Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Жодних втрат. Матвія тринадцять сорок чотири. Царство Небесне подібне до скарбу. Мій друг Руел відвідав зустріч випускників школи, яка проходила в будинку одного з його однокласників. Особняк на побережжі біля бухти Маніли міг вмістити до двохсот людей, і Руел відчув себе незначущим. Я багато років служив пастором у віддалених сільських церквах, сказав мені Руел, і мене сповнила заздрість через матеріальне благополуччя мого однокласника. Я почав думати, наскільки б іншим було моє життя, якби я став бізнесменом, до того ж маючи відповідну ступінь. Втім, згодом я нагадав собі, що заздрити насправді немає чому, з посмішкою продовжив він. Я присвятив своє життя служінню Богу, і наслідки цього будуть вічними. Я завжди пам'ятатиму його спокійний погляд, коли він казав ці слова. Руел черпав свій спокій із притч Ісуса в Євангелії від Матвія тринадцять, сорок чотири, сорок шість. Він знав, що найбільшим скарбом є Боже Царство. Життя для царства може мати різні форми. Для декого воно може означати повноцінне служіння, для інших – благочестиве життя у світському контексті. Незалежно від того, як Бог вирішує нас використати, ми можемо довіряти Йому і покладатися на Його провід, усвідомлюючи цінність нетлінного скарбу, який ми отримали. Ніщо в цьому світі не може зрівнятися з тим, що ми отримали в слідуванні за Богом. Наше життя в Божих руках може принести вічний плід. Чим ви пожертвували заради слідування за Богом? Як вас надихає уривок Євангелія від Матвія тринадцять, сорок чотири, сорок шість? Помолимось. Небесний Отче, нехай кожен день мого життя буде сповнений радістю через скарб, який я в тобі знайшла. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.